Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Дякую кожному з вас за підписку і перегляд моїх відео, кому цікава тема схуднення. Давайте сьогодні разом приготуємо дуже смачний, ніжний торт Баунті у ПП-варіанті. Його калорійність усього сто вісімдесят дев'ять калорій на сто грам. Починаємо! Мені знадобиться чотири яйця і спочатку відділяю білок від жовтка. До білків додаю трішки солі і п'ятнадцять грам цукрозамінника або можна цукор. А до жовтків додаю п'ятдесят мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності, сорок грам вівсяних висівок, сорок грам кокосової стружки та п'ятнадцять грам какао. Суміш із жовтками просто перемішую, а білки взбиваю до піків. І тепер вмішую білки лопаткою. Роблю це у декілька підходів. Форму, в якій буду випікати, застелила пергаментом і виливаю суміш. Розрівнюю лопаткою і буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряю шпажкою.
Бисквіт остив, він дуже м'якенький. І тепер я ділю його навпіл. У мене буде як пів тортика. А якщо ви хочете зробити цілий торт, беріть двойну порцію. А тепер приготую крем. Мені знадобиться сто грам кисломолочного сиру, я беру домашній жирний. Додаю сто грам грецького йогурта і можна перем'яти виделкою або перебити блендером до однорідного стану. Тепер додаю чайну ложку цукрозамінника або можна цукор, тридцять грам кокосової стружки і ще сто грам грецького йогурта. І все перемішую. Залишаю крем хвилин на п'ятнадцять, щоб кокосова стружка набухла. І тепер можемо формувати тортик. За бажанням я взяла десять грам пряженого молока і пропитаю коржі. Але це робити не обов'язково. На корж викладаю крем і розрівнюю лопаткою. Обмащую торт кремом з усіх боків.
А зверху, за бажанням, можна посипати натертим шоколадом. Я взяла гіркий шоколад вісімдесят відсотків, десять грам, шматочок буде достатньо. Ось такий торт у нас вийшов. Залишаємо, щоб він пропитався. Калорійність його ви бачите на екрані. Їмо смачно, харчуємося правильно і при цьому ми будемо худнути. Хто зі мною, всім смачного!